Поки одні відпочивають, інші готуються до старту. Та спершу кожен учасник розігрівається на тренажері. До старту готуються дівчата з Житомира. Діана Пастух каже, велосипедний спорт – то не лише для чоловіків. У свої 20 уже є майстром спорту.
Велоспорт дуже, дуже тяжкий вид спорту, один із найважчих. І для жінок дійсно це важкий спорт, дуже. Але, як завжди, дівчата кидають виклик і долі, і хлопцям. Потрібно старатися і покращувати результати.
Торік через карантин чемпіонат України з велосипедного спорту скасували. Сьогодні ж на нього з'їхалися 150 спортсменів з різних областей. Зорганізувала чемпіонат Федерація вінницького велоспорту, розповідає Костянтин Пастернак. Першого дня учасники змагаються у парних перегонах.
Парна гонка на час. Стартують чотири категорії учасників: юніори, жінки, юніори і чоловіки. Стартують по два чоловіка, ну, зрозуміло, що парна гонка. І саме сьогодні це боротьба з часом. Спортсмени стартують на секундомір, і вони мають проїхати відстань 25 кілометрів для всіх однаково, найшвидше, щоб перемогти.
Вінниччину на всеукраїнських змаганнях представляють семеро спортсменів. Підготовка до чемпіонату була ретельною, тож результату тренер нашої збірної Василь Пастернак каже, очікує відповідного. Ці перегони дають можливість учасникам заробити додаткові бали, а ще підготуватися до чемпіонату Європи і світу.
Ми готувалися, ми приїхали з-за кордону, були в Бельгії, були на змаганнях, були в Польщі. Ну, думаю, все буде нормально.
8 років у велоспорті вінничанин Олександр Сметанюк розповідає, майже щоденна і кількагодинна їзда допомагає бути у гарній фізичній формі.
6 тренувань в тиждень. Загалом, скільки сказати? Ну, напевно, в тиждень накатуємо 600 кілометрів десь. Надіюсь на перше місце.
Щойно фінішувала пара велосипедисток із Хмельницького Віолета Кондрут і Дарина Біляк. Дівчата кажуть, результату ще не знають, але певні, що впоратися могли б краще. Дороги на Вінниччині круті, на додачу ускладнила змагання і спека.
Тут просто все вот вверх-вниз, и оно вот немножко дает. Емоції дуже круті, тому що я останній раз їхала парну гонку десь в років 13. І тут от пара ще з моєї сокомандниці. Навіть не думала, що ми колись будемо разом їхати, тому що вона завжди була на 4 роки старша. Сильні учасники. Именно вот дівчатки приїхали з Європи, з міра.
За порядком на змаганнях спостерігає Нацгвардія, а за здоров'ям учасників – медики швидкої. Усі 150 спортсменів впоралися з дистанцією без пригод, розповів Костянтин Пастернак. Переможцями у парних перегонах стала команда з Черкас. Відстань у 25 кілометрів вони проїхали найшвидше за 31 хвилину. Вінниця посіла друге місце.
Завтра учасники стартують з аеропорту Гавришівка, змагатимуться уже в груповій гонці, а в неділю, 18 липня, їздитимуть вулицями Вінниці. Тож на момент змагань з 10 ранку до 15 проспект Юності буде перекрито. Громадський транспорт рухатиметься в об'їзд. Ірина Хоходра, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.